Під назвою Олекса. Щось в Одесі душнувато, наче стало мало моря, може, краде чудь та меря, може, вата винувата. Чи в Одесі є Одеса, на яку душа ведеться, як на справжню антитезу, є під назвою Олекса. Хай не знають Дуся й Хаїм, що ладнав, як пістолети, він гучні свої сонети в лоб вождям і вертухаям. Та якби Шекспір, Петрарка прибули б тепер в Одесу, обняли б тебе, Олекса. От була б тобі припарка. Перш ніж станеш ти проспектом, чи майданом, чи бульваром, дай обнять тебе з респектом. Ще з тобою помольфарим, кличе мер чи губернатор в гості, тож із ним пограєм. Як не зна тебе, то нахер. Чи й подалі відправляєм.
Я мать.